Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Narciso Rodriguez. Це, ну, більш-менш новий аромат, він вийшов е, наприкінці, мабуть, е, липня чи, мабуть, на, е, у, спочатку, спочатку серпня. Ну, тобто, я, я не пам'ятаю, коли я його затестувала, ну, десь так. У мене є отака версія, тут чотири мілілітри, і це аромат All of Me від Narciso Rodriguez. Хочу вам про нього розповісти. Якщо він у вас є, то, будь ласочка, напишіть мені, що ви про нього думаєте. Та, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, мені це дуже-дуже дуже приємно. Розпочинаємо. Я хочу вам ще розповісти про його пляшку, про пляшку цього аромату. Вона не дуже, не дуже класна, вона прям, ну, така, для мене це, ну, прям некрасива. І пластмаса, оцей пластик, з якого зроблена оця кришка цього аромату, вона не дуже, не дуже хорошої якісті. Цей аромат, який коштує, ну, середня така ціна, сімдесят п'ять сімдесят шість євро за тридцять мілілітрів. Є тридцять, п'ятдесят та дев'яносто мілілітрів. За дев'яносто мілілітрів там сто сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість євро, десь так. І за такі шалені гроші я б хотіла, щоб і пляшка теж була класна. І я вам просто покажу, у мене є тут аромат, я їх, я їх у ніякому разі не порівнюю. Просто показую вам, це Mistero di Roma від Laura Biagiotti. І це дуже класний пластик. Це, це пластик, це скло, таке товсте скло. Тобто, і це дуже класно виглядає. Це дуже класно виглядає. Я за цей аромат заплатила, ну, може, максимум десь десять євро. Я його покупала по знижках, так, але, ну, люди, за десять євро можна зробити нормальну пляшку. Оте, що там, ну, це, ну, просто щось таке, мені не сподобалось. Я не хочу, щоб ви думали, що це хейт у бок Нарцисо Родрігеса. Я вам хочу просто показати, що Нарцисо Родрігес колись зробив один з моїх найулюбленіших ароматів. Це Essence, і його вже зняли. Це дуже класний мускусний аромат. Тут немає ніяких котів, тут немає ніяких собак, ніяких а, чоловіків на конях, нічого такого. Просто якісний, класний, супер, а, супер цікавий мускус. Також у мене є ще одна пляшечка, і це у мене Fleur Musc. Fleur Musc Narciso Rodriguez, і це у мене версія Floral. Ще є така сама версія, але вона з рожевою кришкою.
Але та не флораль, оця флораль. І ще у мене є декілька таких невеличких версій. Тут вони по десять мілілітрів, ось їх чотири штуки в мене є. І ще одна отака, така ж сама, як і у мене, але інший парфум. Ось. Тобто до цього, до цього бренду я ставлюсь нормально. Я люблю оцей есенс, якого вже немає у продажі. Але тут, тут, на мою думку, це якась помилка. Ну, тому що коли ми кажемо Narciso Rodriguez, то це дуже такий, знаєте, висока така планка. Це аромати, які класні, ми їх всі знаємо, і вони, ну, реально класні. Цей аромат, я вам розповім про його е, піраміду і, до речі, про піраміду. Я знайшла деякі, е, ну, не можу сказати, що е, ці піраміди відрізняються просто на сто відсотків, ні. Але я зараз вам прочитаю. На фрагрантиці я знайшла таку. Магнолія, троянда, бурбонська герань, сандал та мускус. Я не знаю, що таке бурбонська герань. Я знаю, що таке, що таке герань, але що таке бурбонська, я не маю гадки. Але на сайті Нарцисо Родрігеса замість магнолії перший інгредієнт, перша нота – це біла півонія. Там магнолії немає зовсім. Для когось це може бути дуже таким, знаєте, важливим фактором. Як би там не було, цей аромат – це квітковий аромат, цікавий аромат, квітковий. Ну, я не можу сказати, що він там якийсь огидний. Ні, він непоганий квітковий аромат. Він такий, знаєте, повсякденний, нормальний на роботу, в школу, там, я не знаю, куди ви там ходите. Нормальний аромат. І все. І, і, і просто все, люди. Цей аромат коштує шалені гроші. І за ці шалені гроші ви отримуєте пляшку, яка, ну, просто страшна. Це просто страшна пляшка. Аромат, який, ну, просто нормальний, стандартний квітковий аромат і все. І до всього цього ви ще й отримуєте аромат, який не дуже довго на вас буде а, сидіти. Не дуже довго. чотири години це максимум. Я ходила в цьому ароматі, я, я не робила один пшик, бо коли я роблю за тести аромати, я роблю один пшик. Для того, щоб зрозуміти, як там один пшик е, поводить себе на шкірі. А коли я кудись виходжу, я не роблю один, я роблю більше. І ось я зробила більше, набагато більше, і чотири години, і все. При тому, при всьому, що я не можу сказати, що від мене якось так, знаєте, класно пахло. Ну, від мене пахло нормально. Ну, просто якийсь квітковий аромат. Тобто, якщо ви візьмете оту саму пляшку за сто сорок чотири євро і, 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 і перельєте цей аромат е, в іншу пляшку, ніхто вам не дасть такі гроші. Я б сказала, що це якийсь, ну, там, мас-маркет, ну, прям, чи, наприклад, Еммануель Унгаро, чи, наприклад, Урлік де Варенс. Нормальні бренди, нормальні бренди, але вони не коштують так дорого. І вони роблять нормальні квіткові аромати. Оце просто такий, знаєте, нормальний квітковий аромат. Тобто, у мене очікування були досить високі. Але очікування це не, не то, що я там, я не знаю, що я там хочу, да? А, а, а просто тому, що я знаю, які аромати може робити цей бренд. І коли бренд робить постійно нормальні, класні, цікаві, культові аромати, і потім виходить оце, то я думаю, що а, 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 це, це може якась там пом... на фабриці якась помилка, що там вони щось, якусь там формулу підмінили, ну, не, не те в, у пляшку в, за, закинули, я не знаю. Але для мене, для мене цей аромат, ну, він просто, він просто нормальний повсякденний аромат, який... Е, ми, ми чого знаємо Нарцисо Родрігеса? Ми його знаємо по мускусу, правда? Е, і тут, тут є цей мускус, але він не є той, який ми любимо у Родрігеса. Це просто аромат інший. Просто, просто нормальний, е, навіть менш ніж такий е, аромат десь так посередині, десь, десь може навіть нижче, ніж посередині, я б сказала, він для мене. Я буду використовувати оцю пляшечку, що в мене є, і коли я її використовую, я просто про неї забуду. І якщо у мене хтось просить, запитає, пардон, що мені купити, який аромат там новий, квітковий, я про нього навіть не згадаю, бо він, ну, він того не вартий. Він того не вартий, люди. Хочу знати, що ви думаєте про цей аромат. І я думаю, що я не одна така, що, що ось, яка має отаку думку про нього. Е, але хочу ще узнати і у вас.
Чи тестували, чи спробували, чи, може, купили ви його. А, мені це буде дуже-дуже цікаво. Я дякую вам за те, що ви, за те, що ви мене подивилися. Я вам бажаю доброго дня і цьомки!